Всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор, і сьогодні у нас саме кулінарний влог. До вашої уваги ви сьогодні побачите дуже смачну курку в духовці, також млинці з м'ясом і дуже смачні баклажанчики по-китайськи. Хто не бачив, звісно, цього рецепту. А також ще деякі цікавинки. Дивіться до кінця і пишіть коменти та підтримуйте канал. А що це в нас тут таке гарне? Так апетитно виглядає. Подивіться, який гарний пиріжок тертий з яблуками. Солодощі від дружини. Дружина знов порадувала мене смачненьким. О, така краса. Ну що ж, маю отаку курку. В закупках у прошлому влозі я показував її вже. Ну що ж, настав її час. Будемо її зараз розрізати, маринувати та запікати в духовці. Я її розрізав вздовж по грудці, ось як бачите, і розпластав її ось так от. Так вона буде добре пропікатися в духовці. Тепер додаю трошки олії на обидві сторони. Так, небагато. Звісно, ми посолимо. І додаю приправу. У мене ось така приправа, яка якраз для курки. Такий набір. Тут багато різних перців. Вона без солі, як я люблю. Так. Ну і добре все це зараз замаринуємо. І залишимо хоча б на годинку, щоб все це промаринувалося. Якщо ви любите погостріше, то додайте, звісно, трохи чорного перцю. Але тут у мене є трошки і червоного, і чорного перцю. Все, нехай маринується. Переклав вже все це на противень, отак на фольгу. Отак зверху також накрию листом. Все відправляємо в духовку градусів на 200, десь на годину так точно, а то може і більше, подивимось по результату. Так, зняли верхню фольгу цю і просто оцим жиром, який тут виділився, добре отак от по курочці по нашій, отак от її здоблюємо. Все, і продовжуємо готувати. Навіть можна трішки збільшити температуру, щоб вона просто гарно зарум'янилась. Бо пройшло вже майже хвилин 50, майже година.
Перевернув на іншу сторону і запікаю отак з внутрішньої цієї сторони. Ось що у нас в кінці, ви бачите, получилося. Я не знаю, як його перевернути на ту сторону, бо вона просто вже розпадається. Не можу перевернути, бо все розвалиться. Ось така курочка. Ось вона. Будемо її дегустувати. Так, а у мене процес засалювання риби. Лосося ось засолив. Хто хоче подивитися рецепт, проходьте за посиланням і дивіться повний рецепт, як я солю червону рибу за рецептом мого батька. Суботній день. Сьогодні готуємо на неділю різні страви. Я варю суп, дружина готує смачні млинці з м'ясом. Також приготував ось такий смачний паштет. Я не показую, як його готував, нічого там складного. Якщо хочете, то я можу зняти це відео. Це паштет з курячої печінки. Готується досить просто, виходить отака ось річ. Дуже смачно, мені подобається зранку їсти з хлібом або з грінками. Дуже класно і смачно. Ну і звісно, покажу рибу. Це батько наловив на морі на Середземному. Отакі невеличкі рибки жаряться швидко і вони дуже смачні. Схожі по смаку на наші звичайні карасі. Отака магія відбувається. На це без слини дивитися не можна. Як фарширують ці блинчики фаршом. Фарш курячий, також самі зробили його. Отака смакота буде. Всім, хто їсть, бажаю гарного апетиту. Млинці видались. Отака річ. Рекомендую, готуйте та насолоджуйтесь. А я тут затіяв ще одне готування. Приготую баклажани по-китайськи. Правильно це називається баклажани по-китайськи на пару. Ось так вони готуються. А ось так, поки вони гарячі, на гарячу вони маринуються спеціальним соусом. Я вже цей рецепт показував, тому ссылочка буде, посилання, вірніше, буде в описі. І зараз у вас на екрані. Переходьте та готуйте. Дуже смачні виходять баклажани.
Зовсім забув сказати, що маринуються вони досить швидко, буквально за годину вже їх можна куштувати. Але головна проблема цих баклажанів, що вони дуже швидко закінчились. Буквально пару днів і цієї смакоти вже нема. Любі друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Чекаю на вашу підтримку та коментарі. Обов'язково все читаю. І до наступних рецептів. Буде ще багато цікавого, цікавих влогів і гарних рецептів.